Пожежу на Трипільській ТЕС, яка виникла через ранкову атаку, частково загасили. Про це написав очільник Київської області Руслан Кравченко у телеграмі. Енергомережу перепідключили. Всі мешканці Київщини зі світлом. Відновили і водопостачання. Раніше Суспільному у Центренерго повідомили, ударами РФ повністю знищено Трипільську ТЕС. Унаслідок влучань виникла масштабна пожежа у турбінному цеху. На своїй сторінці у Фейсбуці голова міськради Українки Олександр Туренко закликав жителів міста зачинити вікна у своїх оселях. Яка нині ситуація в місті, розпитаємо в кореспондентки Суспільного Анни Сергієць. Вона на прямому зв'язку зі студією. Отже, Анно, що відомо станом на зараз?
Вітаю, колего. Так, власне, ми зараз знаходимося на Київщині у місті Українка, де російські війська атакували об'єкт критичної інфраструктури, а саме Трипільську ТЕЦ. І хочу розповісти, що в'їзд у місто з одного боку перекрито поліцією, потрапити в місто можна в об'їзд з іншого боку, так само, як і не можна доїхати до самої Трипільської ТЕЦ. Ми також бачили, що буквально пару годин тому ще доїжджали в сторону ТЕЦ нові автомобілі, пожежні ДСНС з працівниками. І, власне, ми вже встигли поспілкуватися з заступником мера Українки. Він нам розповів, що в місті відключили ліфти у багатоповерхівках на випадок, щоб люди там не застрягли, якщо відключать світло. Так само він повідомив, що можуть бути аварійні відключення електроенергії, але поки невідомо, які це саме графіки, в які години. Також він розповів про те, що встановлено певний графік подачі води. Детальніше пропоную далі послухати його.
Очисні споруди працюють в режимі. Станція другого підйому, то що я говорю, де питна вода, у нас обесточена, працює генератор. Сьогодні ми на виконкомі вирішили, в зв'язку, що ще не зрозуміла ситуація по Трипільській ТЕС, включили графік подачі води з 12 години до 14 подається вода на місто, з 14 до 18 припиняється, з 18 до 21 подається вода, і з 21 до 6 години ранку відключається.
Тож, якщо мешканці не встигнуть, наприклад, вдома використати воду, коли в графіки відключень, то тут у місті працюють два бювети. Ми біля одного з них побували, там черга утворилась десь близько 20 людей набирати воду. Дехто з них нам розповів, що приходять туди кожного дня, і сьогодні це не виключення. Тобто, а що самі мешканці говорять про ранкову атаку, пропоную послухати далі.
Це було набагато потужніше. Раніше, ну, були звуки, але не настільки сильні, як сьогодні.
Було по-різному, були і більш потужні.
Ага.
От, ну, сьогодні теж було дуже чути. Було 2 годинки, потім воду зробили, відновили. Зараз скинули нам графік подачі води і електроенергію десь о 15-й, мабуть, відключать, ну, ми не знаємо, на який термін.
Угу. Також у місті працюють два пункти незламності цілодобово, і в разі чого усі охочі зможуть туди прийти, наприклад, підзарядити свій пристрій. Там також працює і психолог з людьми. Ми з однією з них поспілкувалися, вона нам розповіла, що нині вже приходили батьки з дітьми за допомогою, питали порад, як краще дітям пояснити, що це було, тому що вони злякались вибухів. От і надалі можуть приходити до них за допомогою всі охочі, навіть вночі. А ми і надалі залишаємось тут збирати нову інформацію.
Колего, дякую за роботу. Наша Анна Сергієць нині працює у місті Українка на Київщині. Там у Трипільській ТЕС унаслідок влучань виникла масштабна пожежа у турбінному цеху.